Активіст, через якого власне напередодні й розігнали ДАІ Миколаївщини, сьогодні зафіксував, як беруть хабарі інспектори на Київщині. Один з упійманих на гарячому автоінспекторів при посаді лише місяць. Його напарник інспектує на трасі вже 24 роки. Обоє спочатку втекли, переїхавши активісту ногу попередньо, але потім повернулися. Навіщо і що зрештою спіткало гори інспекторів? Докладно розповість Інна Боднар. Із трукамом у руках даїшники зупиняють водіїв, що перевищили швидкість. На узбіччі з'ясовують усі обставини. Красавчик взяв сотку. Це активіст, через якого напередодні розігнали даїшників Миколаївщини, фіксує хабарників на дорозі Київщини. Спочатку це робить із-за дерева метрів за 30. Потім перебирається в бур'яни поближче. Ось тут я їх фіксував. Даний автомобіль стояв де 4 метри від мене. Вони дивилися тільки. Як їм побистріше було сховати гроші в ліву кишеню? Попрацювавши, автоінспектори вирішують їхати з траси. Однак до них вийшли активісти. Ми підійшли і до ви виключить відповідально свого ті, ніби взялися викликати, але миттєво тиснуть на газ і хода. Через деякий час вони вернулися з відповідальним після того, як ми зателефонували в 102. Пропонували домовитись, бо вони перед цим переїхали мені ногу там. Ну нічого страшного. Затоки ми сказали, що вже нічого не буде. Приїхав відповідальний їхній безпосередній керівник. Також приїхав якийсь керівників Київської області. Керівництво забрало підлеглих табельну зброю і поїхало. Автоінспекторам цього зробити не дали. Їх заблокували активісти в очікуванні журналістів. Можна на хвилини. Даний інспектор майор. В ГАІ працює десь місяць, а, а другий, другий вже працює... 24 роки вже в ГАІ. Що з досвідом мовчки читає правила дорожнього руху, новоспечений даївець не витримує проїхала. і привічиняє віконечко. Я не знаю, хто це шоса, яким чином люди можуть зубувати голови автомобілі. ну тому що в людей є відеодокази, як як вибрали хабарі. Ти не немож вибрати зідно законодавство. Що це було? Взялося з'ясовувати вище керівництво. Там обіцяють службове розслідування. Якщо є такий випадок, факт зафіксований і дійсно є такі негідники. То позиція департаменту дає головного управління в Київській області управління державтоінспекції однозначно звільнення з органів внутрішніх справ. Даїшників, яких в управлінні неодноразово назвали такі негідники. Активісти відпустили завтра. Обіцяють фільмувати їхніх колег. У якій області цього разу, щоби не зіпсувати сюрприз, не кажуть. Інна Боднар Ігор Ткач, Спецкор 2+,2.